Друзі, всіх вітаю! Бажаю всім гарного дня і Божого благословіння. Сьогодні моє відео буде таке е, різностороннє. Е, трохи м, посуду прикупила на барахолки, покажу вам обов'язково. Ось замовила собі посилочку, зараз її покажу зразу. Замовила на одному сайті, на Фейсбуці знайшла. Ось такі росточки хризантеми. Тут їх десять штучок, я так зрозуміла, що десять сортів. Це великі повні хризантеми. Тут навіть є кольори зеленого кольору, квітка має бути. Ну і ще там різні інші. Ось отримала. І вони були запаковані от в такій харчовій плівці. І ще вони були в коробочці, як бачите, вони дуже гарно збереглися, хоча і чекали на мене, мабуть, на почті два дні. Гарно дійшли вони, коробочку залишила собі. Е, ой, ну як сказати, начальник почти, бо не працював комп'ютер і вона не провела мені. То розпакувала, це віддала, а те собі залишила, щоб потім провести. Піду висажу і, можливо, хтось дасть мені пораду, якщо я її висадю зараз, чи треба їх вкривати, чи ну, як мені з ними повестися, щоб вони не вимерзли і прижилися, і на слідуючий рік мені зацвіли. Ось, ось те, що я отримала <clears throat> по посилочці. Ну, мабуть, зараз почну аж із того крайнього, із того краю, щоб мені трошки туди попередвигати. Ось трапився мені на барахолці попереднього разу, як я їздила за посилкою чи передачею, як сказати, ось такий ем, заварник. Гарний такий заварник, сервіз рідкісний, багато позолоти, ось на носику тут позолота, також позолота по обідку, ось на ручці збережена позолота. Тут такого теракотового кольору низ заварника і має рельєф.
Тут під цим теракотовим покриттям. І ось така підмальовка золотом по, по цій частині, ніби від серединки. Бачите, ручка такої цікавої форми. Але він був дуже брудний, і я не помітила ось цього всередині сколу. Дивіться, бачите, він якби не травмує цей скол, він легенько, ось я так пальцем проводжу, і він не відчувається, ну, вірніше відчувається, але він не шкодить. Але от такий недолік, я його не побачила. І ось клеймо, червоне клеймо, Баранівка. От, ще щось написано. І ціна цього сервізу була двадцять сім вісімдесят. Бачите, не так і дешево. Тут ось із цієї сторони є такий заводський брачок, ніби по фарбі. Я так зрозуміла, що це або вручну нанесено, бо тут є такий цікавий перехід навіть на ручку фарби. Взагалі заварник такий е, класичний, строгої такої форми. Ось кришечка, на кришечці теж позолота збережена, вся вона ціленька, але ото така, е, такий недолік, ну це тут заводський брачок ось трішки, такий недолік на, на ньому є. І кому, можливо, треба або в колекцію, або докомплектувати, вісімдесят гривень буде коштувати такий гарний заварник. Так. Також мені трапився ось такий молочник такої форми. Колись у мене був подібної форми молочник і ні, інший був виробник. Ось дивіться, такий колір е, насичений, яскраво червоний. Тут є ось заводський брак, щось в тісті, але воно покрите червоною фарбою. От. Дуже біла, дуже біла порцеляна. Стан у нього нового, ідеально збережений, ніде нема пошкоджень. І виробник Кала. Ось таке клеймо. Німецький виробник. Так, далі.
Він також вісімдесят гривень буде коштувати. Далі ось такий маю молочник. Також щедра позолота по ручці, ну трішки тут він затертий, трішки, ну, користувалися ж. А також позолота збережена тут по обідку, підмальовка, ось дивіться, золотом і такі червоненькі крапинки. Я не знаю, як зветься цей сервіз, але такі сервізи я бачила. Тут по обідку позолота і ось е, клеймо. Довбуш, синеньке клеймо. Такий молочник також буде коштувати вісімдесят гривень. Це мені е, ці предмети і ось отака сільничка е, трапилися на попередній барахолці. Ось дивіться, сільничка всередині е, позолота. Я думаю, що це сільничка, бо більше зараз скажу вам, скільки вона в діаметрі. дев'ять сантиметрів вона в діаметрі. Але тут вона така тонесенька, така легесенька. Я її коли взяла в руки, я навіть не повірила, що це наш полтавський фарфоровий завод. Ось клеймо другий, другого сорту, бачите? Ось така легесенька сільничка, вона взагалі невагома в руках. сорок гривень така сільничка, хто бажає придбати. Так, і вже на слідуючій барахолці мені трапилась ось така ваза. Вже мені раз попадалася така подібна ваза. На жаль, в неї була дуже <laughs> трагічна доля в тієї вази. Ну, таке буває, це скло. Сама по собі, мабуть, підніму трішки камеру. Ось так. Сама по собі ваза дуже важка. Важка, масивна. Тут ось, я не можу сказати, тут просто саме по собі дуже товсте скло. Мені здається, що це чехословацьке, чехословацький виробник. Якщо хтось, можливо, знає, можете мені сказати. От висота цієї вази, зараз скажу вам, тридцять два сантиметри, тридцять два з половиною висота цієї вази. Тут ось таке дуже тоненьке горлишко, ну, ну пару квіточок, ну не пару, три-п'ять можна помістити одну, але горло не широке таке. От. І ось тут, коли дивитися, я не можу вам показати, камера не передасть, я вже роздивлялася і на світло, і на сонце. Там якось так цікаво розходиться ось фарба оцього кольору, ніби там посередині тріщина. Я вже так дивилася, щоб не помилитися, але ні, то так розподілена фарба по склу. Тут, ну, видно, що користувалися, вона стояла, пересували десь її, ну, трішки так потер, потерта, денце потерте. Взагалі ваза в гарному стані. Не взяла я паличку, не взяла я паличку свою дерев'яну, щоб постукати вам по цьому склу. Така ваза, якщо хтось хоче придбати, вона буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Важка, я її відставлю, щоб не розбити. Ось трапився мені такий молочник. Молочник, навіть не молочник, а кувшин, глечик, як правильно назвати. Це ручний розпис по ньому. Тут має трішки люстрового покриття внизу. От. Також це люстрове покриття, це не позолота. Бачите, такі рельєфні бочки, ручна розмальовка. Весь він в гарному стані. І ось клеймо зелене. Це Полонський фарфоровий завод. Мені здається, що це вже останні роки роботи цього заводу. Але тут така масивна ручка, практичний він у користуванні. Я думаю, що тут десь на півтора літра його об'єм. Зараз вам скажу його висоту. Ну, двадцять три з половиною із цим е, носиком. Ось такі. Ціна такого глечика буде сто п'ятдесят гривень. Так. Ну, також ось придбала таке блюдо. Воно в ідеальному стані. Є тут лише ось заводський брак, таке трішки потемніння, але видно, що воно нове і не використовуване ніде. Ну, ось така ось, дивіться, пташечка там у квітах сидить. Така деколь на цьому блюді. <clears throat> Виробник ось буде.
Це фаянсове блюдо. Тут також по дну видно, що не користувалися ним, лише отут оце потемніння по краях, але це не від того, що користувалися, а від того, що воно стояло десь у когось довго. Зараз вам скажу розміри його. Розміри тридцять, майже тридцять шість на двадцять один з половиною. Ось таке блюдо. сто двадцять гривень буде коштувати таке блюдо, якщо хтось хоче придбати. Так, ну і це покажу. Не могла пройти мимо отаких чашечок. Вони, розумієте, навіть на барахолці, коли дивишся, от посуд закордонний, він відрізняється, європейський виробник від нашого. І ось трапилося мені три отакі чашечки. Я не могла пройти мимо цих чашечок. Тут позолота збережена, по, на ручці збережена, а от тут всередині по обідку і от на підмальовці на оцій, бачите, тут збережена, а тут з боків ось потерта. Або ними дуже часто користувалися. От, тут всередині трішки краще збереження, от, та і, і, по, і по краях краще трішки збереження. От, а на цій трішки гірше, ну, дивлячись, ну, люди просто користувались, пили чай чи каву. І от так от. Покажу вам клеймо. Ось Чехословаччина, бачите? Дуже гарна якість фарфору. От придбала такі три чашечки. Просто не могла їх залишити там. Ну як залишити такі чашечки? На жаль, не було до них блюдець. Можна підібрати будь-які білі. Я так думаю, що ці чашки від столового сервіза, бо в мене десь була ще й така тарілочка чи блюдо саме з таким орнаментом. Тому я думаю, що це від столового сервізу. І хто хоче придбати, тридцять гривень буде коштувати така чашечка. Але ви знаєте, як з неї дуже приємно пити чай або каву. Ну, каву. Я зазвичай чай п'ю більшими чашечками. Так, ну і останнє, що я хотіла показати вам в цьому відео. Ходила я на нашу базу О П С, тобто роздрібно-оптову базу, і натрапила на носки.
Точно такі. Ну, можливо, не зовсім, бо тут ніби відрізняється ярличок. Зараз розкрию. А ось. Ось я розкрию і покажу вам. Ось такі махрові носки. Мені здається, що саме такі я і замовляла на сайті. Я вам показувала. Це також, <clears throat> вибачте, це також Житомир. Ось склад: бавовна вісімдесят п'ять відсотків і лайкра п'ятнадцять відсотків. Чому я їх купила? Та тому що, коли я брала на сайті і виписувала, там ціна за пару була двадцять гривень, а ну, заплатила, тобто за пересилку там і це все, то були лишні розтрати. І я вирішила просто, а ці, здається, пара тут по двадцять п'ять гривень. Просто прийшла, взяла і купила. Взяла я розмір двадцять сім двадцять дев'ять, так як і прошлий раз брала. Україна, Житомир. Ось такий склад я вам сказала, гатунок перший. Ось таких взяла шкарпеток, дванадцять пар. Будуть іще нам, нашим котикам. Взяла такі шкарпетки і взяла ось іще такі. Це, ну якби вони такі щільненькі, ці шкарпетки, але вони не махрові. Ну, а, Топ-Тап, ось ця фірма, попередні ті, що я виписувала на сайті, саме такої фірми. Ну, взяла я їх, ну, тому що, розумієте, і в'язані носки, і махрові носки, а можливо, ну, десь комусь треба, чи, можливо, десь в госпіталя, чи куди. От і такі носки. Вони щільненькі, вони не тоненькі, але вони тут гарна якість, бо я там вибирала другі, а мені порадила продавщиця, візьміть краще оці. Оці носки вийшли по шістнадцять гривень пара. Ну, тобто я вирішила ще й таких взяти. По шістнадцять гривень пара, і тут їх десять штук в упаковці. Да, тут їх десять штук в упаковці. От. І ще такі носочки однесу. От таке, таке у мене сьогодні відео, такі Такий посуд, така посилочка. Все вам показала, розказала. Щиро вам дякую, дорогі мої підписники, за допомогу, <clears throat> яку ви надаєте не мені. Повірте, не мені. Ви допомагаєте нашим хлопчикам, нашим котикам. Я по мірі можливості витрачаю ці кошти на те, що треба. Ось, наприклад, раз носочки, в другий раз там ще планую якихось підкупити продуктів. Як буде їхати наша Галина Григорівна, то ще й щось із продуктів або якісь смаколики закупити, одвести. Є в мене в планах там щось напекти, можливо, печиво чи якісь трубочки. Я ж форми взяла, ці, що на газу, то тепер же їх хочу використати. На жаль, якось часу не вистачає. Не знаю, можливо, це тільки в мене, можливо, я неправильно його використовую. Тут уже не знаю. Але щось будемо готувати, щось будемо не встигатиму, то закуплю екранчики. От, не знаю ще, коли дівчата будуть їхати. Галина Григорівна наша, ну, вірніше, не дівчата, а Галина Григорівна і хлопчики. А дівчатка всі ті, що там готують, пакують, також їм щира подяка, вони там весь час, скільки часу проводять. От. Ну, на сьогодні таке в мене відео. Всім щиро дякую, що були зі мною. Ще раз щиро дякую за допомогу. Бажаю всім здоров'я міцного, терпіння, такого, знаєте, стального, щоб ми все змогли витримати, перемогти і потім жити щасливо, гарно, в квітучій країні. Божого благословіння вам усім. До зустрічі!